Землетрус потужністю сім балів у Румунії може призвести до руйнації будинків на Одещині. Причина – значне підняття рівня ґрунтових вод. А це, в свою чергу, сталося через зношеність каналізації та хаотичну забудову. Найближча до нас сейсмоактивна зона, де постійно відбуваються землетруси, це румунська Вранча. Вона знаходиться на відстані двісті п'ятдесят кілометрів від Одеси.
І ось ті самі будівельні наші державні будівельні норми, вони передбачають якраз оцінку <coughs> того самого балу сейсмічної небезпеки, так, для Одеси. Ось це окреме питання, тому що дійсно у нас за ті самі останні роки рівень ґрунтових вод в районі міста доволі, ну, піднявся. Це пов'язано з зношенням комунікації, з витоками там з каналізації, з водогонів і так далі. А якщо ви побудуєте якийсь то хмарочос десь там на схилі, а на той схил буде складений породами з сувними, які можуть формувати суви, а потім ще туди потече вода, яка намочить всі ті, то там навіть невеличкий землетрус, невеличке сейсмічне явище призведе до того, що все це зруйнується, все той склон з'їде, будівля рухне, і буде таке явище, що тут була просто катастрофічний землетрус, хоча сейсмічна хвиля була дуже невеличкою.
Нагадаю, шостого серпня у зоні Вранча стався землетрус, який могли відчути на півдні Одещини. Його епіцентр був на відстані сто двадцять шість кілометрів від кордону з Україною. Також учора ввечері у Румунії зафіксували одразу три землетруси. Епіцентр найсильнішого з них був на відстані близько ста двадцяти кілометрів від Рені.